Слава Богу, брати і сестри, присядьте, будь ласка, на короткий, не хочу сказати час, бо менше часу ми візьмемо. Але на пару хвилин ми теж разом помолимося за дітей, щоб Бог їх благословив. І я хочу, як побажання перед нашою молитвою залишити один короткий віршик із Слова Божого і деякі думки. І так як ще сьогодні діти дещо святкували, знаєте, в мене є теж бажання коротенько поділитися свідоцтвом, до чого теж причасні були діти. Знаєте, Слово Боже говорить так, книга Псалмів, 89 розділ і перший віршик. Господи, пристановищем нашим Ти був з роду в рід. Ви почули, що я прочитав, да? Я ще раз зачитаю. Господи, пристановищем нашим Ти був з роду в рід. Знаєте, ми можемо з роду в рід передавати якийсь предмет, якусь річ. Ми можемо передавати якісь традиції, ми можемо якусь форму чогось передавати, ми можемо щось навчити. Але от передавати по наслідству, як то кажуть, знаєте, передати любов, знаєте, це, я вважаю, що це неможливо. Ми не можемо передати любов до чогось просто по наслідству. Це повинно зародитися в серці у людини. Ми не можемо передати по наслідству, знаєте, надію на щось. Тому що якщо я надіявся, а мої діти не були привчені до чогось, вони не зрозуміють суті, чому я можу на щось надіятися. Я не зможу це передати, знаєте, як спадщину певну. Але тут Мойсей, це Псалом Мойсея, він говорить, що Господи, пристановищем нашим, тобто нашою надією, Ти був з роду в рід. Знаєте, і наскільки велике досягнення, коли, знаєте, говорять, от можемо чути таке свідоцтво, каже, ми є віруючі в такому-то поколінні, тобто наші прадіди, діди, там батьки були віруючими, і ми теж так само віримо. Знаєте, не просто дотримуємося певних традицій, але так само віримо, так само любимо Господа, так само хочемо слідувати за Ним. Знаєте, і наскільки то є велика відповідальність на нас, батьках, на нас, дорослих, не просто розказати дітям, як себе треба вести в церкві, як треба проводити те чи інше служіння. Я дивився, знаєте, як сестри постаралися з дітьми, от готовили тут цю, як воно називається, сценку. Да. Знаєте, але все одно, я думаю, знаєте, що вчителя, вони уявляли одне, А діти зробили все одно по-своєму. Правда ж? І нерідко діти зроблять краще, ніж уявляють дорослі. Тому що діти, вони можуть простіше щось зробити, десь збиваються, знаєте, щось інше, але все одно вони свою особливу якусь ізюмінку внесуть. Знаєте, все одно щось дай з роду в рід воно буде мінятися. Але як хочеться, щоб не мінялося наше відношення до Бога, щоб ми ще більше Його любили, ще більше навчилися щось особливе, знаєте, шукати у Його стосунках. І Слово Боже говорить, що той, хто надіється на Христа тільки в цьому житті, він найнещасніший. Знаєте, і ми, як батьки, і кожен із нас, як християнин, повинні навчитися не просто правильно жити тут, на цій землі, але я ще скажу таку річ. Ми ще повинні навчитися правильно залишати цю землю. Ви почули, що я сказав? Прожити на землі – це є одне, а ще навчитися правильно залишати землю. Правильно готовим бути зустрітися з Господом, з тим, який нас чекає. Я коротенько таке хочу розказати свідоцтво. Ми недавно з нашими дітьми їздили в одне село. Це село Голодьки, Тетіївський район. Получається, ну, якщо від Києва, це приблизно десь 170 кілометрів, десь так от, приблизно. От. Там було таке з'їзне зібрання, і люди із сіл, віруючі, вони разом збиралися, і нас запросили з дітьми, щоб ми там співали на тому служінні. Служіння було в п'ятницю, це буквально на минулому тижні, не в цю п'ятницю, а тиждень назад. І ми, там, виходить, служіння починалося о 8 годині вечора, а закінчилося аж в 11:30. То, знаєте, затягнулося таке було собрання. От. Але що я хочу сказати? Ми були в церкві, де пастором є старший чоловік, йому вже за 60 років. Але я вам так скажу, що це був особливий брат, і для багатьох людей він був дуже великим прикладом. Прикладом в тому, що, знаєте, він служив Господу в нелегких обставинах. Його дружина вже більше як 4 роки була паралізована. Не бачить, не рухається. Лежить практично 4 роки. Для того, щоб її нагодувати, уходило не менше одної години. Знаєте, і то дивишся, щоб вона ще могла ковтнути ту їжу. І якщо вона довго жує, жує і не ковтає, то каже, що треба було нам часом прикласти зусилля, щоб забрати ту їжу, щоб вона, знаєте, не подавилася. І при всіх цих умовах цей старший брат, він все одно продовжував служити, і служить, і служить, і служить. І дуже часто його ставили в приклад, коли хтось прийде і каже, от мені тяжко, мені щось інше. Дуже часто звертали увагу і казали, знаєш що, а ти з'їзди до того брата і побачиш, чи тобі тяжко, чи тобі легко.
Знаєте, і дуже часто питання відпадали. Знаєте, і при всьому цьому цей брат старався служити. І коли ми збиралися на пасторські зустрічі, він дуже часто просив служителі, каже, брати, помоліться. Помоліться за мою дружину, бо, каже, і жити не живе, і помирати не помирає. Знаєте, вже настільки, знаєте, їм дійсно було тяжко. І ми мали можливість бути в цій сім'ї, в тому домі, і були в тій, знаєте, прийшли в дім до тої, в кімнату до тої сестри, разом з дітьми там заспівали пісні, знаєте, разом помолилися, були на собранні, це все було в п'ятницю, в суботу ми там лишалися з ночовкою, і ще в суботу вранці збиралися виїжджати, теж ще заспівали один псалом. І потім там ще був служитель, ще там були деякі служителя, тако підійшли ще, щоб помолитися. Підійшли, стали всі на коліна біля тої сестри. Я попросив, щоб діти підійшли до цієї сестри, щоб взяли вони її за руку і просто помолилися до Господа. Ми разом помолилися, потім я ще трошки з тою сестрою поговорив, знаєте, і я на її обличчі побачив таку, знаєте, таку широку, щиру посмішку. Знаєте, вона якось так заулибалася. Знаєте, ми поїхали додому, я їхав додому, знаєте, я не міг передати, яка в мене була радість в серці. Я не знав, чого я радів, але якась була така радість. Знаєте, через 2 дні мені позвонили і сказали, що сестра померла. Вона відійшла. Знаєте, я був на тому похороні і теж коротенько розказав те свідоцтво, що як воно відбулося. Знаєте, я не знаю, що в той момент Бог робив, коли ми разом там молилися, коли ми молилися, коли діти взяли за руку ту сестру, яка, можливо, теж та була боротьба всередині. Знаєте, до мене підійшов один брат, служитель із Білої церкви, і каже, знаєш, у нас був в церкві такий випадок. Була дуже хвора сестра одна. І ми їхали з пастором десь по ділах, і пастор каже, знаєш, давай заїдемо, помолимося за неї. Прийшли, помолилися, і під час молитви було видіння тому брату, каже, я бачу, що та сестра, у неї легені настільки чорні від тої хвороби, знаєте. І Бог говорить, каже, знаєш, я вже її хочу забрати. Якщо вона захотіла, якщо вона сказала, Господи, я вже готова, каже, я вже її хочу забрати, але вона не хоче. Вона не хоче. Після цієї молитви брат розказав їй це видіння, та сестра помовчала, нічого не сказала. Ще 2 дні вона хотіла свої якісь там справи порішати. І в якийсь день прийшла до неї сусідка, і вона лежала на ліжку, так подивилася вгору, так посміхнулася і сказала, Господи, отепер я готова. І тільки вона сказала, зразу вона відійшла до Господа. Дорогі мої, кожен із нас, ми повинні навчитися жити тут, на цій землі.
Але наскільки важливо нам навчитися правильно, достойно лишати цю землю. Пам'ятати, що є той, який нас чекає, як кажуть, з розпростертими руками. Він нас чекає. І Слово Боже говорить, ми читали: Господи, пристановищем нашим Ти був з роду в рід. Як би мені не хотілося, щоб надія на Господа, вона в нашій сім'ї, в нашій родині закінчилася на мені. Знаєте, і мої діти потім стали безбожниками. Як би я того не хотів. Але як би хотів, щоб це було в наших сім'ях так, як тут написано, із роду в рід, із роду в рід Ти був нашою надією. Які б ми обставини не переживали в нашому житті, Господи, ми знаємо, що тільки Ти можеш нас прийняти, краще, ніж будь-хто. Ми є тут тимчасові на землі. Знаєте, як добре, коли наші діти, вони можуть вселяти в нас надію. Надію, знаєте, і самі діти можуть нас вчити теж щось. Слово Боже говорить, будьте як діти. Хай Бог благословить, і мені хочеться, щоб ми зараз разом помолилися. Знаєте, помолилися, навіть я не знаю, як правильно сказати. Чи молитися за дітей треба більше, чи молитися за нас, дорослих. Тому що якщо діти в нас не побачать любові до Бога, ми їх не навчимо любити. Вони не навчаться любити. Якщо вони в нас побачать ту любов до Бога, і вони будуть переймати цю любов. Якщо вони в нас побачать надію на Господа, то і вони будуть, ну так, я так скажу, заражатися тою любов'ю, отою надією на Господа. Через те хай Бог благословить. І сьогоднішні ці святкові дні – це дні, які нас дійсно вчать надіятися, вчать вірності Господній, вчать тому, що дійсно Господь теж для нас щось приготував на цій землі. Хай Бог благословить всіх нас. Давайте ми станемо для молитви. Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі за такий чудовий день. Ми дякуємо Тобі за такий чудовий час, який Ти для нас дав. Ми дякуємо Тобі, що ми в цей ранок, зібравшись на цьому місці, можемо разом з дітьми прославляти Тебе.
Боже мій, не просто разом з дітьми, але саме діти сьогодні нас направляли до тої хвали, Господь мій, направляли нас до того, щоб ми по-особливому подивилися на те, що Ти зробив заради нас, яким шляхом Ти пройшов, наш Господи. Боже мій, і наші діти – це не є просто наше майбутнє, але це є наше теперішнє. Господь мій Ісус, і наскільки велика відповідальність так само і на нас, що діти побачать в нас, Господи дорогі. І так само, що ми зможемо навчитися, дивлячись на наших дітей, наш Господи, настільки все тісно пов'язано. І в ім'я Ісуса Христа ми просимо Твого благословення на всіх наших дітей, Господь мій Боже, щоб вони були збережені від цього гріховного світу. Боже мій, щоб вони дійсно полюбили Тебе, щоб вони пізнали Тебе, щоб вони служили Тобі, не просто дотримувалися певних традицій і намагалися щось поміняти, щось своє внести. Хоча і таке буде, Господь мій Ісус, але наскільки важливо, щоб вони навчилися любити Тебе і довірятися Тобі, щоб і в наших сім'ях, в наших родинах було так, як ми читали. Господь мій, що Ти, Господи, був пристановищем із роду в рід. Отець наш Небесний. І якщо ця надія на Тебе буде в нас, в дорослих, якщо ми це будемо робити від щирого серця, якщо ми будемо від щирого серця любити Тебе, то і наші діти, вони будуть наслідувати цьому. Вони будуть бачити реальні приклади, реальну працю Твою, Господь, реальну Твою руку, наш Господь Ісус. І вони самі захочуть іти таким шляхом. Господи, як би хотілося, щоб це було. Допоможи нам, батькам, бабушкам і дідушкам, хто є на цьому місці, на кому є дійсно та відповідальність закладати правильну основу в цих дітей, наш Господь Боже мій, щоб ми передивлялися свої стосунки з Тобою, щоб ми передивлялися, чим наповнені наші серця, щоб ми передивлялися те, куди дивляться наші очі, тому що діти це замічають, Господь мій Боже. Якщо ми будемо більше часу проводити біля телевізора, а не ж біля Слова Твого, то і діти це будуть вчитися, наш Господь. Якщо ми будемо більше часу проводити в якихось суетних справах, наш Боже, то і діти будуть цього, Господь, переймати. Отець Небесний, Господь, допоможи нам, Господь, дійсно усвідомити ту відповідальність, що від нас залежить теперішнє наших дітей, що від нас залежить майбутнє цих дітей, Господь мій Ісус. Від нас всіх, від старших і менших, залежить майбутнє церкви Твоєї тут на цій землі, якою ми будемо сіллю, яким ми будемо світлом. Отець Небесний, благослови наш Господь, особливо в такий час, в час великих труднощів, що переживає Україна, щоб ми, як церква Твоя, міцно стали на ноги свої, Боже дорогий, і несли світло Євангелія іншим людям, наш Господи, і своїми устами, і своїм життям. Отець Небесний, благослови. Дякуємо Тобі, наш Господь. Дякуємо.
Тобі за такий прекрасний час, який Ти даруєш для нас, що ми можемо разом з нашими дітьми предстояти перед Тобою, наш Ісус. І так хочеться, щоб і ми так само разом могли предстати перед Твоїм престолом, коли Ти прийдеш за церквою Твоєю, щоб не були загублені душі, щоб не були загублені діти, і щоб не трапилося так, що діти, Господь мій Ісус, пізнали Тебе, але батьки Тебе залишили. Господи, так хочеться, щоб ми цілими родинами предстали перед Тобою, і щоб ніхто з наших родин не був втрачений, Господь мій Ісус, але всі прийшли до пізнання істини Твоєї, до пізнання любові Твоєї, Господь, і щоб Ти радів, дивлячись на кожного із нас, і щоб Ти нас міг використовувати для слави Твоєї, для підбадьорення один для одного, Господь мій Ісус, щоб ми дійсно заохочували один одного бути вірними і тут, на цій землі, Господь мій Ісус, і бути готовими до зустрічі з Тобою в той час, коли Ти будеш кликати нас до себе. Тобі нехай буде слава, великий Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.